Доброго дня! Сьогодні 7 фактів про гострий бронхіт. Погнали! Факт номер 1. Гострий бронхіт викликають віруси, і їх частка в загальному фоні становить 90%. А так як вірусів лікування доведеного і ефективного не існує, то лікування гострого бронхіту дорівнює лікуванню ГРВІ. Нагадаю вам, це перше – активний питтєвий режим, друге – повноцінне харчування. У разі лихоманки або поганого загального самопочуття це або ібупрофен, або парацетамол у відповідних дозах та прохолодне вологе повітря в кімнаті. Факт номер 2. Гострий бронхіт – діагноз клінічний. А це означає, що він виставляється прямо в кабінеті вашого лікаря. Ознаками гострого бронхіту є кашель та характерні хрипи в бронхах. Звертаю вашу увагу, що ці хрипи мають бути двобічні. Основним у пацієнтів з гострим бронхітом є не пропустити такий діагноз, як пневмонія. Бронхіт та пневмонія – це два абсолютно різних за своїм патогенезом захворювання, однак дуже подібних за клінічною картиною. Важливо пам'ятати, що клініка, тобто те, що лікар бачить і чує в трубочку, формується на третю-четверту добу захворювання. А тому не завжди пневмонію можна почути в перші 3 дні захворювання. Тобто, коли ви приходите до лікаря, він вас слухає на першу добу і нічого не чує, приходите повторно, прослуховуєтесь у лікаря і на четверту добу він чує у вас в легенях пневмонію, це не значить, що бронхіт опустився.
Блін, опущений бронхіт.
Ні. Просто ті характерні аускультативні звуки, які чує лікар, просто ще не сформувалися. Факт номер 3. Гострого бронхіту на оглядовій рентгенограмі грудної клітки не видно. Взагалі. Абсолютно. Вообще. Тобто, якщо лікар, рентгенолог вам пише заключення, що він бачить на рентгенограмі гострий бронхіт, він щось вживає. Більше того, при гострому бронхіті оглядова рентгенографія грудної клітки рутинно не призначається. Основна мета призначення цього дослідження при бронхіті – це виключити пневмонію. І призначається вона виключно тоді, коли є підозра на це захворювання.
Факт номер 4. Марсель знову гризе пальму.
Факт номер 4. Протикашльові препарати, вони ж муколітики, відхаркуючі і так далі. Що потрібно розуміти? Кашель – це захисний рефлекс. Він нам допомагає вивести усе зайве з наших дихальних шляхів назовні, а тому його не потрібно подавляти чи придушувати. Окрім того, всі вище перераховані препарати мають низький рівень доказової бази. Це рівень Д – думка експерта. Для розуміння, що таке думка експерта? Хто в нас керує армією? Залужний. Хто військовий експерт? Арестович. Більше того, серйозних досліджень даних препаратів не проводилось. Навіть якщо зробити припущення, що вони дійсно діють, то дія їх виключно симптоматична, тобто прибрати симптоми, а не лікувати. Окрім даних препаратів, полегшити кашель ми можемо. Перше. П'ючи багато рідини, адже мокрота на 70% це вода. Друге. Провітрювати повітря в кімнаті. Три. Гуляти більше на свіжому повітрі. І у діточок можемо робити перкусійний масаж. До речі, важливо пам'ятати, що при гострому бронхіті кашель може тривати 2-3 тижні, і це нормально.
Хоч десь Арестович вгадав.
Факт номер 5. При гострому бронхіті не потрібні інгаляції, окрім виключення, про яке ми згадаємо у наступному факті. А поки що давайте розберемо популярні добавки в наші інгалятори.
Кс, Макс, інгалятор будеш?
Перший – фізіологічний розчин. Основна його дія – зволоження слизової оболонки. Але такого самого ефекту можна досягти, просто провітривши повітря в кімнаті, відкривши вікно.
Ага, да, з такими платіжками за газ відкриєш вікно, да.
Декасан. Як казав один лікар, за кордоном ним миють підлогу, а ми їм дихаємо. Більше того, дуже високий ризик отримати опік дихальних шляхів. Боржомі. Боржомі – це престижно, дорого і в скляній баночці. В чому сенс, не знаю, чому боржомі, чому не нафтуся, чому не поляна квасова, чому боржомі, не знаю.
Там, коротше, така тема була. Чувак, командир гренадерського полку в 19 столітті відкрив цю воду, коротше, построїв там баню, ноги мив. А вони, коротше, зараз оце їм дихають, ти прикинь оце, да?
Еуфілін. Додавати в небулайзер можна виключно ті препарати, які для цього створені. Якщо ви будете туди заливати речовини, не створені для інгаляцій, в кращому випадку зламається небулайзер, а в гіршому – ваші легені.
Шостий факт. Обструктивний бронхіт. Або, вірніше його називати, бронхіт з обструктивним синдромом. Це явище, коли наші бронхи спазмуються і замість отакого просвіту виходить отакий. Це супроводжується явищем експіраторної задишки, тобто нашому пацієнту, маленькому або дорослому, важко видихнути. Саме в таких випадках призначаються інгаляції. Призначаються інгаляції препаратом під назвою сальбутамол в стаціонарному небулайзері або в кишеньковому. Не варто плутати обструктивний бронхіт з гострим бронхіолітом. Гострий бронхіоліт – це окреме захворювання, яке викликається респіраторно-синцитіальним вірусом, і він буває лише у маленьких дітей до 2 років. Це пов'язано з анатомофізіологічними особливостями будови їх бронхів. У дорослих бронхіоліту не буває. Факт номер 7. Заключний на сьогодні. Антибіотики при гострому бронхіті рутинно не призначаються. Можна розглянути, акцентую вашу увагу, розглянути призначення антибіотика при гострому бронхіті у осіб похилого віку, а також у пацієнтів, які мають супутні тяжкі захворювання серцево-судинної системи або легенів. Всім іншим при гострому бронхіті антибіотик призначається лише за підтвердженої бактеріальної інфекції. Решта – симптоматичне лікування. Отож, як резюме, гострий бронхіт – це такий самий прояв ГРВІ, як і фарингіт, риносинусит чи тонзиліт. І наша з вами задача створити умови, щоб наш організм сам подолав вірусну інфекцію. Головне – не заважати йому і можна трішки допомогти. Усім дякую за приділений час. Сподіваюсь, він пройшов для вас не дарма. Підписуємось на канал, ставимо вподобаєчку і пишемо в коментарі, що ви б ще хотіли почути. 7 фактів про яке захворювання або орган чи систему. Всім па-па!